Доброго дня! Мене звати Володимир Ковтунець. Упродовж 15 років я професійно займаюся навчанням членів виборчих комісій. Останнім часом я працюю над розробкою системи онлайн-навчання «Виборком». Система створена на запит Центральної виборчої комісії і за підтримкою ОБСЄ для того, щоб надати усім членам виборчих комісій можливість належно підготуватися до виконання своїх обов'язків. Навчальні матеріали системи охоплюють всі етапи виборчого процесу і всі типи виборчих комісій, як територіальні комісії, так і дільничні. Основою навчальних тем є відеолекції наших експертів, які для зручності перегляду розбиті на невеликі частини, між якими можна переключатися.
Для того, щоб зробити навчальні матеріали максимально доступними, відеолекції ілюструються таблицями, блок-схемами та анімаціями. Також є текстові навчальні матеріали, які містять посилання на законодавство, постанови Центральної виборчої комісії та інші підзаконні акти.
Окрім цього, в системі можна знайти форми виборчих документів, а також більше сотні зразків, які показують, як правильно скласти той чи інший документ виборчої комісії. Всі наочні матеріали, а також зразки виборчих документів ви можете зберегти у себе на комп'ютері і використовувати у своїй роботі. У разі, якщо ви не знайшли інформацію, яка вас цікавить, або шукаєте вихід із нестандартної ситуації, до ваших послуг підсистема питання-відповіді. Відправте запитання за допомогою спеціальної форми та отримаєте відповідь експертів на вашу електронну адресу. Оскільки виборче законодавство постійно змінюється, навчальні матеріали системи будуть корисними не лише для початківців, але і для досвідчених членів виборчих комісій. Щоб перевірити свої знання, пройдіть тести, які містяться в кожній темі. Вони дозволять вам краще зрозуміти, вивченню яких питань слід приділити більше уваги. Система є відкритою і безкоштовною для всіх користувачів. Для доступу до всіх функцій системи Виборком потрібно зареєструватися. Реєстрація в системі проста і займає не більше хвилини. Також можна увійти до системи без реєстрації. Але такі користувачі не зможуть користуватися всіма функціями системи, зокрема послугою питання-відповіді. Бажаємо вам приємної роботи. Будемо вдячні за ваші відгуки і враження від навчання в системі, які ви можете залишити на форумі системи.